Хиллари Клинтон перемогла Дональда Трампа на перших теледебатах. Про це свідчить більшість соціологічних опитувань. Різняться лише цифри. Так, за результатами від каналу CNN перемогу Клінтон визнали 62% опитаних. За даними ж, скажімо, Public Policy Polling, цифра нижча – 51%.
Had we taken the oil, and we should have taken the oil, ISIS would not have been able to form either.
Є і сайти на кшталт Time, що присуджують перемогу Трампу.
Donald supported the invasion of Iraq.
Але вони проводять опитування, не вдаючись до соціологічних методів.
Wrong. That is absolutely proved over and over again.
Тож поглядів електорату, на думку експертів, не відображають.
He actually advocated.
Утім, це не завадило кандидатові у президенти США від республіканців Дональду Трампу назвати себе переможцем. Кандидати сперечалися в прямому ефірі в університеті Хофстри в штаті Нью-Йорк. Наталка Пісня аналізувала двобій.
Україна поза фокусом президентських дебатів. Хиллари Клинтон та Дональд Трамп жодним словом не згадали Київ чи можливість американського втручання у протистояння на Донбасі. Вони обоє згадали Росію. Гілларі злим і тихим словом, коли мова зайшла про підтримку республіканським кандидатом Володимира Путіна і його міжнародної політики, а також кібернебезпеки, яку для цілого світу несе Москва. Це питання стало для Хиллари Клинтон особливо актуальним, коли хакери, за даними американської розвідки, контрольовані Кремлем, зламали сервер демократичної партії. Трамп слабо захищався у своїй дуже звичній манері. Мовляв, причетність росіян до зламу не доведена.
Ми спостерігаємо за кібератаками від держав і державних органів.
We are seeing cyber attacks coming from states, organs of states.
Останні, котрі викликають найбільше занепокоєння, скоєні Росією.
The most recent and troubling of these has been Russia.
Я знаю, що Дональд Трамп дуже прихильно ставиться до Володимира Путіна, але Путін грає в довгу та складну гру.
There's no doubt now that Russia has used cyber attacks against.
Whether that was Russia, whether that was China, whether it was another country, we don't know.
Чи то Росія, чи Китай, чи будь-яка інша країна, ми не знаємо, адже правду знає Обама, що ми втратили контроль над речами, які раніше контролювали.
Because the truth is, under President Obama, we've lost control of things that we used to have control of.
За суперечку, яка тривала годину і 40 хвилин, спостерігали 100 мільйонів телеглядачів.
And one of the things he's done, but Putin is playing a really tough, long game.
Все починалося доволі цивілізовано. Обоє кандидатів навіть розсипалися у компліментах один одному. Утім, за кілька хвилин стали тими, кого звикла бачити публіка. Трамп у своєму звичному дусі перебивав Клінтон та посміхалася у відповідь. Демократична кандидатка брала своєю витримкою, хоча домогтися
I will bring back jobs. You can't bring back jobs.
Well, actually, I have thought about this quite a
справжнього емоційного контакту з аудиторією і так і не вдалося.
Doing this for 30 years.
Ви робили це протягом 30 років.
Why are you just thinking about these solutions right now?
Тож чому гадаєте про це вирішення лише зараз?
For 30 years you've been doing it, and now you're just starting to think of solutions.
Тому що ви робили це 30 років і
Well,
I will
лише зараз почали
actually, that
bring, excuse me, I will bring back jobs.
думати над рішеннями.
I have thought about this quite a bit.
Власне, я
Yeah, for 30 years.
And I have, well, not quite that long.
думала про то не так багато. Я й не мала так багато часу про це думати.
I think my husband did a pretty good job in the 1990s.
Гадаю, мій чоловік зробив досить хорошу роботу у 90-х.
I think a lot about what worked and how we can make it work again.
Дональде, знаю, що ви живете у власній реальності, але то ж не факти.
A million new jobs, a balanced budget.
На думку вашингтонських експертів, Гілларі готувалася до дебатів ретельніше, особливо в розрізі податків, які збирається знизити для населення Дональд Трамп, міжнародної політики та торговельних угод. Трамп натомість чіплявся за деталі, заявив, що готовий оприлюднити власну податкову декларацію тільки після того, як Хиллари Клинтон оприлюднить ті електронні листи, які були знищені. Барак Обама цієї ночі був зайнятий державними справами і телевізор не дивився. За словами речника президентського офісу, американському керманичеві неодмінно передадуть стислий зміст розмови. З США Наталка Пісня, Олексій Осика, ТСН 1+1.